Топ відмов клієнтів і чому вони до нас повертаються. Тут можна розказати багато історій, але ми розкажемо, як це працює, дуже цікаво. Особливо Миколі з Харкова вітання, ми колись це навіть обговорювали. Був клієнт, який був незадоволений там в нього. І він каже, все, я вишлю на Вінницю. Він висилає, ми йому робимо спектральний аналіз, показуємо. І клієнт просто в ярості, бо він там сварився е, і думав, що там просто капець, там його обманули, тут той самий аналіз. І є приклади дуже багато, коли здають нам, і вони кажуть, там в Харкові приймають нормально, там все, я туди. І ми з Миколою обговорюємо, і це ті самі клієнти, і вони, як правило, якщо вони недовольні, то вони недовольні скрізь. Бо я вже наголошував, куди б ви не відправили, чи на Лубни, чи на Харків, там, чи нам, там. Ну, скрізь, от я впевнений, що вас не обманять. Я не можу гарантувати порядність там, да, Миколи, Лубнів, там, і так само себе ще схвалити, що ми там порядні, бо це чужі люди. Але от я на сто процентів у мене таке переконання, що там не обманять. Бо воно, ну, ну блін, ну як це обманювати? От зараз, з такою аудиторією обмани, це ж все. Зараз коментарі, хейт, пішов, туди-сюди. Ну, репутація наскільки зараз дорога, і ми от між собою конкуруємо, да, б'ємося там за е, більше там підписників, там, за більше посилок. І зараз почати це обманювати, ну це... От, але стоп, це було посрібнення. Посрібнення це воно гуляло, я так поняв, по трьох прийомках Лубни, Харків і ми. Що це срібні ложки і все. Ну, срібні це і все. І ми бачимо, вони вже всі перечухані. Тобто вже хтось їх дивився, розумієте? Я розумію, що вони вже були в Миколи, в Лубнів були, і в мене, і ми кажемо, це посрібнення. І людина що каже? Це срібло відправляйте мені назад. Тобто воно було на трьох приймальних пунктах, йому сказали, що ви домовилися між собою, ви домовилися, все, це, це зговор, зговор, це Рокфеллери всьому винні, це заговор дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, трошки жарту, але дійсно, дивіться, як правило, клієнт, якщо він незадоволений, він буде незадоволений скрізь. Є штанги, в нас є, ми їх приймаємо, стараємося вирішити, без штанг це, ну, неможливо. Ну, назвіть мені любу компанію, любу, от любу, де немає штанг. От прямо, що в них ні одного за рік не було, чи хоча б за тиждень, ні одного провтика не було за тиждень, чи є така компанія. Це людський фактор, розумієте? Це не конкретно я сижу і перебираю всі сто відсотків посилок. Це працює ціла команда, ціла команда менеджерів, і це все людський фактор. Де є люди, там будуть якісь помилки. Ключове питання, як ми їх вирішуємо. Це от як вирішує компанія, можна, розумієте, от хочу донести цю думку, класна компанія, коли все добре. От ви здали і хе-хе, і в цей же день отримали кошти. От як вирішує компанія проблеми, коли тиждень людина не отримала кошти по тій чи по іншій проблемі? От тоді треба дивитися на цю компанію. Що коли там пообіцяли доставити товар, а він не доставлений вчасно, як вона спілкується з клієнтом? От на це треба дивитися, і це показує істинне лице компанії. Ми вас любимо і ви найкращі.